Член виконавчого комітету Юрій Крижанівський під час засідання виконкому звернув увагу присутніх. Перевірку експлуатації ліфтів у місті не проведено в належний строк, а це, із його слів, несе загрозу життю людей, тому й неодноразово звертався письмово і усно до представників міської влади. Далі без коментарів.
Я звертаюся до начальника ЖКХ Палкіної, як громадянин, як член виконкому, як уповноважений прав захисту людини. Чому така безповідальність і ви, яку несете загрозу нашим мешканцям міста? Чому ви не згідно вимог не виконуєте ці обов'язки? Тому що якщо наступить, згідно вашої відповіді, один нещасний случай, наступає кримінальна відповідальність. Воно вам надо?
З усіма організаціями нам надали письмові відповіді. Ми не можемо втручатися в їхню діяльність, це їхні договірні відносини. Якщо нам письмово говорять, що в них все проведено, все в наявності, то які ми маємо дії провести? Скажіть, будь ласка.
Я перепрошую, ДП «Висота», Житомирліфт, Бердичів ці роботи не виконують. Вони виконують підмести, помити, поміняти лампочку, кнопку.
Я не є технічним спеціалістом.
На експлуатацію ліфта дає дозвол технічний експерт по ліфту і уповноважений організатор.
За це хто відповідає?
Термін експлуатації ліфтів закінчився. Не маєте права експлуатувати.
Це не ми не маємо права експлуатувати, правильно? Є для цього ОСББ, в якого заключено договір з відповідною організацією. Вони і несуть відповідальність.
Ні.
Як це ні?
Ні. Відповідальність, я ще раз кажу, несе власник ліфта. Власник ОСББ, ЖЕК несе відповідальність.
Правильно, їхні договірні відносини.
Про що ж говорить? Про що ж вам говорять?
А не ДП «Висота», не Бердичів ліфт.
Вам про що говорять?
Вони відповідальності не несуть.
Ми не можемо втручатися в їхні договірні відносини і будь-яким чином. Ми їх повідомили листом, в групі ми їх повідомляємо, на зборах ми їх повідомляємо, яким чином ми маємо заборонити їм користуватися ліфтами.
Зробіть письменне звернення до голів ОСББ.
Да.
Ми робили письменні звернення.
Все, все, робили.
А чи вони будуть звертатися, то їхня особиста справа.
Зробили письменне звернення. В чому?
Ну, ми...
Ну хорошо, обірветься ліфт, погибнуть наші мешканці.
Це особиста справа.
Да.
І що далі?
Дивіться, ну, ми написали письмове звернення, наприклад, на ОСББ. Що далі? Вони його прочитали.
То для чого тоді цей виконком ми тут збираємо? Для чого це
Так ви не
Почекайте, це
обласне?
власні, це не наші. Це взаємовідношення ОСББ і фірми, яка експлуатує ліфт.
їхні ліфти, це їхні договірні відносини, це їхня відповідальність. Ми повідомляємо.
Вони ж власники.
Роботи не виконують. Скільки років От сюди не заглядував, вибачте мені, у мене таких 100 фотографій.
Ну, може, вони не заїжджають, можливо.
Скільки років не заглядував Петренко своїми фахівцями туди. Ви сьогодні катаєтесь ось до на ліфті в міськвиконкомі, і ви не знаєте, чи він і в якому він стані.
У людей закладено давно обслуговування. Дивіться, кожне ОСББ може вибрати, правда? Він може заключати з Петренка договір, з Колєсніком чи будь-з якою третьою організацією.
Значить, забороняєте експлуатацію.
Яким чином?
Яким чином?
Яким чином? Письменно напишіть їм, що заборона в зв'язку з тим і тим.
А це не наші повноваження.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.